Інформації щодо осіб, які не будуть з'явлені на засідання комісії. Вимога дана до 18 числа. Після цього буде надана оцінка діям сторони.
18 якого? Листопада?
Листопада. Да. До завтра голова територіальної виборчої комісії на вимогу державного виконавця зобов'язаний подати інформацію про скликання чергового засідання і одночасно повідомити відділ у разі тих осіб, які не з'явилися на засідання. Тому щоб вжити подальших заходів примусового виконання, передбачених законом, повинна бути мотивована постанова. Оскільки це колегіальний орган, то потрібно. Да.
Дякую. Пане Ігоре, ви не заперечуєте, щоб депутати вам задали запитання?
Прошу.
Не заперечуєте. Шановні депутати, прошу записатися на запитання. Дудка Євген Миколайович.
Євген Дудка, «Наша Україна». Ну, я вибачаюсь, прослухав, як вас звати.
Ігор мене звати. Ігор Ярославович.
Ігор. Значить, у мене таке питання. Завтра вони не зберуться. То треба так, я так розумію, що наступний ваш крок, що ви всіх членів комісії маєте в примусовому порядку привести на...
Ні, є боржником колегіальний орган, а не члени комісії персональний склад. Ми у разі нез'явки можемо звертатися до суду про подальший порядок виконання.
Але у вас же ж є рішення вже суду, правильно?
Рішення суду є зобов'язати територіальну комісію. Комісія є колегіальний орган. Ми скерували колегіальному органу вимогу. Оскільки є інформація, що